Міф номер вісім. Адвокат без зв'язків – це ніхто. Якщо в нього немає друзів в поліції, прокуратурі чи в суді, то він вам не допоможе. Тобто людина вважає не головне знання, а головне знайомство. Цей міф базується по логіці «по блатному працює краще, ніж по закону». Адже комусь колись порішали, хтось щось чув, або просто людям здається, що правова система – це не про закон, а про доступ до правильних людей. І тут виникає помилкова логіка. Мовляв, зв'язки – це запорука успіху, а знання, досвід і підготовка нібито вторинні. Насправді, зв'язки можуть допомогти хіба в тому, щоб швидше з'ясувати якусь інформацію або знайти контакт, але не для вирішення питання. Бо в правовій системі все фіксується, кожна дія залишає слід, кожне рішення обґрунтовується. Якщо адвокат не має знань, не вміє працювати з доказами, не вміє правильно говорити в суді, ніякі зв'язки не допоможуть. Більше того, адвокат, який спирається лише на знайомства, рано чи пізно потрапляє в ситуацію, де жоден знайомий вже не допоможе. І тоді виграє той, хто справді знає, як діяти за законом. Був у мене випадок, коли клієнт пішов до адвоката з впливом, бо той знав слідчого. В результаті справа зависла, слідчий нічого не робив і справа рухалась тільки туди, тоді, коли клієнт повернувся до мене. Ми підготували клопотання, добилися експертизи і справа нарешті зрушила з місця. Зв'язки не допомогли, а грамотна правова робота дала результат. Пам'ятайте, сильний адвокат – це не той, хто всіх знає, а той, хто вміє працювати з законом, доказами, процедурою. Не питайте, кого ви знаєте, питайте, що ви можете. І саме це справжній критерій якості адвоката, а не міфічні зв'язки, які нічого не гарантують.